Голова первинної профспілки державного підприємства «Волиньторф». По питаннях наболівших в нашому, на нашому підприємстві є одне питання, яке глобальне стоїть. На сьогоднішній день державне підприємство «Волиньторф» забезпечує менше як на п'ятдесят відсотків виробничими площами. Чому так виникло питання? Як говорив генеральний директор «Укрторфу», питання склалося так через те, що ми маємо проблему у законопроекті. В законі про розвиток тор-, е, закон України про розвиток торфовидобувної галузі. Е, що є, в принципі, це буде похована уся торфяна галузь України, якщо не будуть внесені зміни до статті сто п'ятдесят про визначення особливо цінні землі та порядок припинення, е, прав на них. Е, є напрацьований законопроект у трьох, е, варіантах. Е, я пропоную їх долучити до, е, постанови і розглянути, звернутися до міністерства, нап-, розглянути, який найбільш доцільніший, щоб люди, які, е, орієнтуються в цих питаннях, могли його відшліфувати у юридичному, е, ракурсі і, е, щоб не затягувати час з відведенням земель. Інше питання, е, кадрової політики. Е, я вважаю, що одна із глобальних проблем, е, біди торфяної промисловості – це є некомпетентність керівників, е, які призначаються, які не мають прямого відношення взагалі до торфяної промисловості. Є, е, державний концерн «Укрторф». Дайте їм повноваження з їхньої пропозиції. Нехай дотримуються, п-, дотримуються порядку призначення керівників. Галузева угода. Лише на Волиньторфі є керівники, які мають освіту за спеціальністю, е, торфяники. Всі решта – це або бізнесмени, або незрозуміло, е, з я-, звідки ці керівники взялися і з якою метою.
Мен- менеджери, банкіри.
Менеджери кризисні. Причому доводять ці дійсно підприємства до зубожілля. От, тому пропозиція така: надайте повноваження і нехай, е, з подання державного концерну «Укрторф», е, призначаються керівники. Є орган, дайте йому працювати. Тому що є глобальні в цьому, е, проблеми також. От, е, в принципі, е, на, е, по державному фінансуванню хочу сказати, що дайте землі, і ми зможемо працювати. Є колектив, є спеціалісти, немає проблем в кадрів, дайте нам можливість працювати, видільте, посприяйте у виділенні земель.
Оптимізм.